Всім доброго дня! Сьогодні будемо закривати літо в банку. Зовсім недавно ми насолоджувалися, дивлячись на те, як цвіте персикове дерево. І як швидко крупного розміру рожеві квіти перетворилися в м'ясисті, бархатисті, а також ароматні фрукти, які збагачують наш організм необхідними мікроелементами та вітамінами. Цей екзотичний фрукт в першу чергу є корисний тим, що він не є висококалорійним і в ньому міститься вдосталь калію. Цей мікроелемент потрібен для роботи як нервової, так і серцево-судинної систем. У м'якоті плода міститься цілий розсадник корисних кислот. Також знаходяться мінеральні солі фосфору, заліза, марганцю, магнію, селену, цинку. А ще в цьому літньому фрукті міститься ціла криниця вітамінів. Тож, вдосталь насолодившись літнім фруктом, частинку його ми перенесемо в зиму. Тож, гарненько вимивши персики, наповнюємо до половини чисті, я взяла трьохлітрові банки. Частину банок я наповнила самими персиками, а частину, чоловік мені подав ідею, додали ожини для кольору і незначної специфічної кислинки. В кожну банку я засипаю по склянці цукру і лимонної кислоти трішки менше, як пів чайної ложки. В кожну банку наливаю укріп, тобто воду, яка щойно закипіла. Можна ставити ложку, я отак помаленьку збовтую, прогріваю банку і далі проливаємо кип'ятком. Хто закриває більше банок, можна цілу каструлю, я наливаю з чайника, бо я закриваю зразу по дві банки. Накриваю стерилізованою кришкою і ставлю стерилізувати на, по інструкції, на тридцять хвилин. Але за той час персики можуть і розваритися, і потім непривабливий вигляд мають, та й їсти неприємно. У мене є свій лайфхак стерилізації компотів. Кип'яченої води я наливала під саму кришку, а тепер, бачите, ось такі струмочки вибігають за деякий час. Як тільки почали текти струмочки, то це означає, у банці вже кисню немає, можна закручувати. Мій час стерилізації займає десять-п'ятнадцять хвилин. Закрутивши кришку, банку покладу ось так трішечки на бік і покатаю, щоб розтанув цукор.
Банки з напоями я вже не вкутую. Ось такі гарні, ціленькі персики будуть радувати нас зимою. Кажуть, що персиковий компот і збуджує апетит, допомагає травленню і правильній роботі печінки. Буде персик в нас і червонястий, бо його підфарбувала ожина, ну і буде жовтавий. Тож не баріться, мої дорогенькі. Поки сезон на цей чудовий фрукт, то закривайте літо в банки, засушуйте, заморожуйте. Смачного всім!